Уряд шукає можливість знизити для українців вартість закордонних паспортів. Перший віцепрем'єр України Сергій Арбузов доручив у двотижневий термін забезпечити видачу закордонних паспортів у штатному режимі. Перевірити, як виконується доручення, урядовець відправився на поліграфкомбінат «Україна», де власне друкуються бланки документів. Сергій Арбузов наголосив, нині вартість закордонного паспорта надто висока, а ще, аби уникнути ажіотажу на отримання документа, треба зробити суттєвий запас бланків.
Для нас дуже важливо, щоб наші громадяни відчули захист, що держава турбується за них. І сьогодні ми взяли на контроль це питання. І я хочу дати вам нове завдання. Будь ласка, потрібно працювати над здешевленням паспорта, потрібно зробити запас, щоб був запас паспортів. Я так вважаю, що бланків 50 тисяч, щоб були завжди, щоб більш не штучних не було проблем.
Нині ситуація на підприємстві стабілізувалася, зазначив його керівник Максим Степанов. До початку серпня обсяги виробництва планують збільшити до 40 тисяч. Щодо біометричних паспортів Сергій Арбузов нагадав, саме запровадження для українців таких документів – одна з умов Євросоюзу. І для підписання восени угоди про асоційоване членство України в ЄС поліграфкомбінат має у посиленому режимі відпрацювати дизайн, біометрію та власне виготовлення документа нового зразка.
Працюємо над виготовленням дизайну, над всіми технічними речами. Я так планую, щоб на там 15-20 серпня ми вже надали до уряду всі прототипи цього біометричного паспорта, щоб був час розглянути і щоб потім затвердити відповідні зразки, і щоб ми почали виготовляти. На чіпі дублюється інформація, це наше фото, це обов'язково підпис і це дані чоловіка. Тобто це все направлено виключно на безпеку, для того, щоб підробити цей паспорт було практично неможливо.
Прототипи паспорта на затвердження до Кабміну поліграфкомбінат має подати до 20 серпня з тим, щоб вже 1 листопада біометричний документ пішов у серійний друк.
Літо, звісно, найкраща пора для подорожей, і вибір у нас чималий – від широких просторів рідної землі, країн Старого світу до екзотичних островів. Але якщо на батьківщині потрібно мати внутрішній паспорт, необхідні речі та гаманець з грошима, то за кордон збираються зовсім по-іншому. Адже нова країна, нові правила поведінки, інша валюта, соціальне та медичне страхування, клімат, стосунки з поліцією і допомога рідного консульства. Усе в голові втримати складно. Тож з чого починати? Звісно, з виготовлення проїзних документів та документів, що посвідчують особу. Для цього вам потрібно звернутися у підрозділи міграційної служби і мати при собі внутрішній паспорт, ідентифікаційний код та попередній закордонний паспорт. Окремі документи потрібні для вивозу за кордон дітей.
Варіант перший: дитина вписується в паспорт одного з батьків. За наявності таких обставин і при тому, що за умови, що батьки їдуть оба, більше для цього нічого не треба, ніякого спеціального дозволу, вони просто їдуть разом. Якщо ж дитина їде в супроводі одного батька, то інший батько має тому, що їде, надати нотаріальну згоду на вивоз дитини. Інший варіант – це виготовлення проїзного документа дитини окремо. Ну, тоді теж самий варіант, що дитина їде з батьками, не треба нічого. Якщо їде з одним з батьком або з довіреною особою, один батько або оба батьки надають нотаріальну згоду на вивоз дитини за кордон.
Найчастіше несвідомим порушенням при перетині кордону є елементарні незнання вимог до дитячих документів. Наголошуємо, дитина до 5 років лише вписується в один з батьківських паспортів. Після 5 років необхідно вклеювати фото.
Переважна більшість громадян цієї норми не знають, і є такі випадки, що при безпосередньому перетині кордону наші прикордонники повертають їх, тому що є наявне порушення.
Отже, документи готові і починається не менш активний, якщо не сказати хаотичний збір валіз. Тут уже настає сфера впливу митниці, адже існує цілий перелік заборонених до вивозу товарів з України та ввозу на території ЄС.
До таких заборонених товарів, зокрема, відноситься, значить, стратегічно важлива сировина, деревина, ртуть, рідкоземельні метали і інші. Еквівалент 10 тисяч євро. Значить, при цьому ця сума навіть не підлягає декларуванню. Але вища сума, більше 10 тисяч євро, необхідно, значить, вже декларувати і необхідно мати відповідну ліцензію Національного банку України.
Євросоюз, захищаючи свою економіку, значно обмежує ввіз алкогольних та тютюнових виробів. Мешканці прикордонних територій добре про це знають. А ось туристам з інших областей варто запам'ятати.
Тобто разом з тютюновими виробами, з алкогольними напоями, значить, ця сума обмежена таким чином 176 євро.
Закордонний відпочинок має принести передусім задоволення, нові емоції та враження. Щоб усе пройшло з користю, фахівці радять звертатися до послуг туристичних агенцій з хорошою репутацією.
В першу чергу допомагає приймаюча сторона, та, яка зустріла людину, ті представники того туроператора, які надають послуги ці. Ну і вже ж, ну, кожен знає, що треба звернутися в посольство, якщо, не дай Бог, щось сталося.
І наостанок, тільки правильна та фахова домашня підготовка до відпочинку дозволить вам без неприємних пригод пізнати увесь великий і різнобарвний світ.
Кафедру міжнародного права на базі колишнього Закарпатського державного університету створили ще 13 років тому. А в стінах потужного нині Ужгородського національного університету за новою спеціальністю навчають третій рік поспіль. Щороку випускники мають підлаштовуватись до умов, що диктує сучасна політика. Тому викладацький склад приділяє однакову увагу як лекційній частині занять, так і самовдосконаленню майбутнього випускника.
Юристи-міжнародники – це категорія юристів, правознавців, але яким властива своя культура, свій стиль і, саме головне, спосіб мислення.
По тій причині, що щоб знайти відповіді на ці питання, необхідно інакше мислити. І от для цього наша місія моїх колег полягає в тому, щоб закласти фундаментальні основи знань з міжнародних відносин, з міжнародного права. Головна мета, щоб ці випускники наші змогли достойно захищати національні інтереси своєї держави.
Завідувач кафедри Георгій Денис закінчив Київський державний університет і здобув диплом за спеціальністю «Міжнародне право» у 70-х роках.
І от для цього наша місія моїх колег полягає в тому, щоб закласти фундаментальні основи.
Стверджує, тодішні випускники нині якраз і становлять основну частку правників, що захищають національні інтереси України на міжнародному рівні. А ще студентам факультету європейського права та правознавства читають лекції закордонні спеціалісти.
Є спеціалісти, які працювали за кордоном, тобто вони мають практику роботи і викладання за кордоном. Тобто я думаю, що на даний момент цього достатньо.
Також юристи-міжнародники досконало вивчають три іноземні мови, практичне застосування яких допоможе їм знайти гідне місце роботи.
Я поглиблено стараюся вивчити іноземну мову і працювати за кордоном або в якійсь сфері з поглибленим <clears throat> юридичним, ну, іноземним елементом.
Міжнародна сфера лише набуває обертів, адже Україна щороку відкриває новий потенціал. Нині в УЖНУ навчається майже 13,5 тисяч студентів за різними напрямками. А бажаючих здобути міжнародну правову освіту цьогоріч уже налічується майже півтисячі.
На вулиці Гринчарська, 21, що майже в самому центрі Кошице, було відкрито представництво Європейського медіа-центру. І відтепер українські журналісти мають можливість завжди знайти тут притулок. Три добре облаштовані кімнати, кухня, ванна, підключення до інтернету і зручне місце розташування створюють ідеальні умови для перебування.
Виникла ця ідея саме тому, що багато наших журналістів хотіли би приїхати, наприклад, в Словаччину, попрацювати тут, перейняти якийсь досвід від своїх колег, але не мали де зупинитися. Відверто кажучи, готелі в місті Кошице доволі дороге задоволення. Тому ми вирішили створити представництво тут.
Створення подібного центру для українських журналістів у сусідній країні – важлива подія, стверджують і представники синдикату новинарів Словаччини. Не менш важливою, на думку словацьких колег, є також співпраця між представниками мас-медіа сусідніх держав.
Tak sme navštívili.
Ми відвідали Закарпаття, і нас дуже приємно здивував європейський медіа-центр, в чому ми можемо тільки позаздрити Ужгороду, оскільки він є сучасним і тим пунктом, який необхідний для роботи будь-якого журналіста, особливо якщо він знаходиться в іншій країні. Українські та словацькі журналісти мають багато спільних проблем та радостей у своїй роботі. Тепер ми можемо обмінюватися поглядами та спільно вирішувати професійні питання.
Názory, môžeme si vymeniť, možno dať aj trošku návod, ako to robiť.
Враховуючи те, що в 2013 році словацьке місто Кошице отримало звання європейської культурної столиці, кількість журналістів, які відвідують місцевий європейський медіа-центр, цьогоріч стрімко зросте. Відповідно, відкриття центру для українських медійників – надзвичайно важлива подія.
У них різні віросповідання, колір шкіри і рідна мова, але у всіх одна мета – зробити світ кращим. Діти з 62 країн світу приїхали на фестиваль у Артек. Вперше цього року вони будуть брати участь і в молодіжному саміті ОБСЄ.
I love Artek. It's
Я дуже люблю Артек, я дуже хочу бути тут, і це величезне місце для всіх дітей, які хочуть змінювати світ на краще.
Ми очікуємо, що люди стануть добрішими, почнуть змінювати світ на краще, і ми хочемо бути частиною цього.
Почесних гостей в Артеку зустріли за традицією – хлібом і сіллю. Зовсім не вирішення складних конфліктів, а мирний розвиток країн та дружби серед молоді – головна мета саміту, так вважає міністр закордонних справ України Леонід Кожара.
Вони будуть вчитися спілкуватися в такому багатонаціональному середовищі, будуть переконувати один одного. Не обов'язково говорити про якісь конфлікти, говорити про питання екології, про питання прав дітей і багато чого іншого. Тому головна мета – це об'єднання.
І з цим не посперечаєшся, адже саміт проводиться в рамках фестивалю «Змінимо світ на краще».
Щоб діти створили, а ми дорослі допомагаємо, толерантне середовище, щоб діти навчилися повазі, щоб вони стали друзями, щоб вони зрозуміли, що не може бути дискримінації в нашому світовому суспільстві. Є тільки повага, є співробітництво і є спільна робота заради того, щоб люди всієї планети жили краще.
Обговорення питань безпеки визначає і майбутнє. Саміт стане міцною платформою для міжнаціонального спілкування, упевнений генеральний секретар ОБСЄ. Це прекрасно, що ми маємо можливість залучити дітей для обговорення питань, які стоять у плані ОБСЄ. Мені було дуже цікаво дізнатися підсумки їх роботи і результати, до яких вони прийдуть, бо ми маємо намір надалі використовувати їх в нашій роботі. У свою чергу міністр соціальної політики України Наталія Королевська зазначила, символічно, що саміт проводиться саме в Артеку.
Чем больше Детей, молодежи приедет к нам сюда со всего мира, с разных стран. Чем больше те ценности, которые вы несете в себе, уважение, мира, добра, взаимопонимания, те же ценности, которые сегодня и всегда пропагандирует ОБСЕ, тем в целом в мире будет спокойнее и надежнее обстановка.
Саміт ОБСЄ триватиме до 1 серпня.